У Сирії на контрольованих урядом територіях, таких як Дамаск, люди проголосували на суперечливих президентських виборах. Як очікується, перемогу здобуде президент Башар Асад, який змагається з двома невідомими, схваленими державою кандидатами. Критики Асада і велика частина міжнародної спільноти називає голосування несправедливим. Понад 160 тисяч людей загинули і мільйони переселені з Сирії з 2011 року, відколи в країні розпочалась громадянська війна. У Киргизстані на офіційній церемонії представники США віддали міністрові оборони Киргизстану символічний ключ від бази транзитних перевезень в міжнародному аеропорту Манас поблизу Бішкека. Киргизькі чиновники вирішили торік не продовжувати оренду США на авіабазу, яка використовувалася для постачання сил США в Афганістані. Посол США в Киргизстані Памела Спратлі заявила, що Америка рада, що закінчила цю місію успішно.
Partners represented.
В Іраку сотні тисяч людей стали вимушеними переселенцями в результаті бойових дій у західній провінції Анбар. Деякі знайшли притулок в таборі для біженців в місті Рамаді. Бойовики, пов'язані з Аль-Каїдою, і антиурядові племена контролюють більшу частину міст Ель-Фалуджа і частину міста Рамаді. Міністр фінансів Пакистану оголосив, що близько 53% робітників у цій країні отримують за свою працю менше ніж 2 долари на день. Міністр зробив таку заяву перед представленням національного бюджету Пакистану. Урядова доповідь також зосередилась на проблемі використання дитячої праці в Пакистані. Тисячі паломників взяли участь в одній із найдовших релігійних процесій – Великорецькій в Кіровській області Росії. Майже 150-кілометрова подорож, яку паломники пройдуть протягом 6 днів, присвячена поклонінню іконі Святого Миколая. Цього року особливу молитву провели для миру, спокою і пом'якшення жорстоких сердець в Україні.